Гейша! Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас е, на столі гейша. Це дуже рідкісна кава, як ви знаєте, гейша завжди е, це рідко, це дорого і це дуже смачно. Сьогодні у нас гейша з Колумбії, е, Терра Верде, колумбійська гейша мита. Е, і вона просто фантастична за своїм смаком. Я тільки що заварював, е, внюхав її, як міг, всіми ноздрями, всіми пазухами занюхав, бо таких ароматів я не зустрічав. І це дійсно правда. Вона, е, у неї, вона має профіль аромату взагалі дуже незвичний для гейші, який я куштував до цього. Вона якось пахне спеціями. Такими лагідними спеціями, щось кардамон, гвоздика, трошечки персико-абрикос якийсь. От, от дуже незвичне поєднання, і це мене вже купило, чесно кажучи. Я її ще не куштував, от стоїть, настоюється, дотікає кава, ну як вона вже там краплі то не рахується. Оскільки це найбільш унікальна гейша, я думаю, що за весь час ми використовували фільтри Sibarist за мільйон грошей. Е, у нас от Flower Dripper, все дуже красиво, все чорний сетапчик, такий, знаєте, церемоніальне заварювання кави, яке вийшло трошечки, дуже приємно. Бо кава дійсно рідкісна, вона унікальна. І зараз будемо куштувати. Давайте, я, я буду з маленької піалочки, а Слава буде з нормальної чашки, бо я хочу ще так трошки підкайфанути додатково. А це мені. Да, такого ніколи не було. От профіль смаків повністю унікальний. Я не можу порівняти з жодною кавою, не було такої. От дійсно, і в ароматі були спеції. Я не знаю, на пачці написано якісь спеції, не написано. А, ваніль написано, жасмін написано, Бур... бурбонська ваніль навіть, і тропічні фрукти. Е, от тут написано жасмін і бурбонська ваніль. От я от зараз відчуваю, от саме ваніль, про яку, про яку кажуть, знаєте, не та, що дешева ваніль, цукор, оцей десять грам, який дві гривні коштує, ванільний. Ні, це от, от саме струч, стручкова ваніль. Дивіться, ми взяли такий е, доволі дрібний помел, е, менше середнього, вісімнадцять кліків команданти, дев'яносто вода, е, двісті тридцять п'ять води, п'ятнадцять грам кави. Час заварення був два тридцять і вийшов по насиченості, от прямо, от я думаю, що приблизно золота середина. Щось там один тридцять п'ять буде показувати у вас Т Д С, щось таке. Тобто е, доволі насичено, не прям не водяниста, якась не слабенька, така нормальна кава, насичена, але не перенасичена, не переварена, все дуже класно в ній. Да, до речі, третій, третій день після обсмажки, вона зараз запросто може бути закрита, я про це не можу навіть знати. Запросто може бути таке. Тобто, я думаю, через тижня-два, ну, вона заграє абсолютно новими красками. Я думаю, я впевнений в цьому. А зараз це просто дуже смачно. Навіть незважаючи на те, що вона, можливо, закрита. Так, ми зараз будемо готувати джезву, а до джезви хочеться нагадати, що Е, знайти гейшу, яка буде коштувати не всі гроші світу і при цьому буде дуже смачна, це важко. Ну, це дійсно важко, так що коли з'являється гейша в асортименті, її треба куштувати, бо, я ж кажу, це рідкість, це просто рідкість. Або гейша або коштує, ну, я не знаю, сотню доларів за кілограм, і вона, ну, вона смачна, вона божественна. Або це якась шляпа, знаєте, там щось, щось середнє п'ятдесят доларів, і вона не буде коштувати свої п'ятдесят доларів, таке дуже часто. А от знайти прямо недорогу і прямо дуже смачну, яка буде такі, о, за свої гроші топчик, це не часто таке буває. Коротше, давайте варити джезву. Ну, зараз така персиковість в ароматі, прям відчутно набагато сильніше, ніж до цього було. Тут одразу персики, одразу. Спеції нікуди не ділися. Оці, не знаю, які це, ну, якийсь набір спецій. Ну, кардамон, гвоздика, нема кориці, е, може якийсь там бадьян, аніс, щось таке. Якийсь от, дійсно мікс, його важко якось розчленити по окремості, сказати, що там є. Винність чи що, от мені от якось трошки вином. Тут поки Слава варив, я згадав, коли у нас майже рік тому була така сходка підписників, і Слава варив гейшу, ну не цю іншу, в джезві. І... Ну що таке? Яка коробка? А, а, точно, точно, це ж вона. І от Слава варив е, оцю гейшу в джезві. А, це майже рік тому було, ну трошки менше. І це була, от, я думаю, що найсмачніша гейша в моєму житті. Я її аж от, от дійсно аж згадав, знаєте, пройшло скільки часу, я її згадав. І от в мене в руках гейша номер два, інша, від Слави. Зараз будемо куштувати, що воно таке. Ну, я думаю, це буде неймовірно, як завжди. Слава не може погано заварити джезві, неможливо. Так що не може. Це правда. Ну, фантастико, перфекто. Е, що ти скажеш? Ну, дійсно, те, що було і в фільтрі плюс-мінус, тільки просто посилено, більше іскристе, яскраве, е, насичене і от виразне. От все. Да, в джезві обов'язково, якщо є можливість е, зварити в джезві, ну, будь ласка, будь ласка, не полінуйтеся, не втратьте цю можливість. За результатами ваших голосів в Телеграмі було прийнято рішення, що ця гейша е, буде в еспресо, в обсмажці еспресо. Так що, якщо хочете впливати на такі рішення, або слідкувати за анонсами кавусь, або інших якихось двіжух радіокавовських, то підписуйтесь на нашу телегу, там все є і не тільки це. Ще й статейки Сережа пише дуже цікаві. Там остання була про копілювак, наприклад. Я почитав такі, цікаво. Можливо, можливо, це не факт. У нас буде копілювак сертифікований. Це така спорна тема. Якщо хочете приєднатися до суперечок, будь ласка, в Телеграмі, там є коментарі. Пишіть ваші е, гнівні коментарі з приводу того, що не треба нам ніякий копілювак, бо це знущання над тваринами. Пишіть. А я п'ю гейшу в джезві. Все, всім смачного, до побачення і на здоров'я вам. А, якого здоров'я? Коротше, пока.